Тобто набагато важливіше, ніж зараз. Це Макс Принц. Гравець тижня. Ну, за Макс Принц.
Шановне панство, не розходьтеся, в нас, як то кажуть, є нова номінація. Гравець
По очках з Мирон Юнайтед Family. Київ Лайнс має лише три залікові бали, одна перемога та дві поразки в першому. Ну і, як на мене, от цей момент ключовий, вирішальний, можливо, він вимальовується. Це зміна у колективу Гетьман Київ. Наступна четвірка буде зараз виходити. Тут черговий удар від Калиновського, Куцика, Олександр Турубара та Денис Барабаш. Сурков зараз м'ячем, Сурков, удар по воротах. Пасик каже, друже, коли я пробиваю вище цілі, друже, тобі треба йти в П П О. Е, я не знаю, ну якось Барабаш. Так, перепрошую, я не... Зараз момент у Київ Лайнс. Турубара. Барабаш опиняється на ударній позиції. Навіс від Суркова. Барабаш на ударній позиції. Могилюк цей удар блокує. Підбір був щойно за двадцять другим номером. Який теж бореться за найвищі нагороди і обов'язково потрібно перемагати, не відпускати далеко Мірон Юнайтед Family, але ми розуміємо також прекрасно, що реалізовувати свої моменти теж. Перехоплення від Сердюка. Сердюк прокидає далі. Марченко підхоплює м'яч, удар по воротах і один нуль.
Значить, це п'ятнадцятий номер команди Київ Lions Максим Марченко. Рахунок нуль один.
А тут уже вдається подвоїти перевагу гравцям Київ Лайнса. Команди Київ Лайнс.
Київ Lions, другий командний фол.
нуль п'ять, тому що я засинаю щось сьогодні. нуль двадцять п'ять. Не знаю, другий день поспіль сонний, що таке відбувається, можливо, через погоду, можливо, через... Савченко. Знов через Лахтіна намагається грати. Відбір від Молодика. Молодика. Далі на Шеметюка. Шеметюк скидка на Молодика. Тут бити потрібно. І три нуль. Денок Авіс Бізнес Груп Логістікс. О, а тут знову емоції запалюються. Могилюк наступає на ногу Бринзи, ну принаймні так здалося Руслану Бринзі.